Царівна - жаба. Де-не десь, у якімось царстві жив собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. От дійшли в житті сини до зросту, такі парубки стали, що ні здумати, ні згадати, хіба в казці сказати. Дійшли літ, час їм женитися. Цар порадився гарненько з царицею, покликав синів та й каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час уже вам подружжя шукати». Час, кажуть, таточку, час. Забирайте ж, каже, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні і пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати. От вони повиходили, понатягали луки та й ну стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя тамтешнього в садочку. Царівна на той час проходжувалась, підняла стрілку, любується. Прийшла до батька, хвалиться, яку я, таточку, гарну стрілку знайшла. Не віддавай же, каже цар, її нікому. Тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме. Коли так, через якийсь там час приїздить старший царенко і просить у неї стрілку. Не дам, каже, цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. Я, каже царенко, тебе візьму. Намовились. Поїхав він. Середульший царенко стрельнув, звелась стріла нижче від хмари, вище від лісу та й упала у князівський двір. Князівна на той час на рундучку сиділа. Побачила, підняла стрілку і понесла до батька, яку я, таточку, гарну стрілку знайшла. Не віддавай же, каже, її князь нікому. Тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме.
От приїздить і другий Царенко, середульший, просить стрілку. Вона відказала так, як і та, і цей каже: "Я тебе візьму". Погодились, поїхав. Приходиться найменшому стріляти. Іван Царенко, його звали Іваном Царенком, як стрільне, загула стрілка ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілку. Приходить Іван Царенко, просить: "Верни мою стрілку". "Не дам я, — каже жаба, — цієї стрілки нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме". Іван Царенко подумав, як таки його зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому, плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду найшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі раді, а Іван Царенко йде та й плаче. Батько питає в них: "Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток понаходили?" От старший каже: "Я, татку, знайшов царівну". Підстарший каже: "Я князівну". А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче. "А ти чого, Іване Царенку, плачеш?" "Як же, — каже, — мені не плакати, що у братів жінки, як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівня?" "Бери, — каже цар. — Така вже, видно, твоя доля". От і одружилися Царенки. Старший узяв царівну, середульший князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. Одружились та й живуть собі. А це якось цар забажав дізнатися, яка з невісток уміє краще рушники ткати. Загадує синам, щоб назавтра на ранок жінки ваші рушники виткали і принесли показати, яка з них краща ткаля.
Іван Царенко йде додому та й плаче. А жаба вилізла назустріч, питає: "Іване Царенко, чого ти плачеш?" Та як же мені не плакати? Загадав наш батько, щоб назавтра на ранок кожна невістка йому рушник виткала. Не плач, усе гаразд буде. Лягай та спи. Він ліг, заснув. А вона взяла кожушок жаб'ячий з себе скинула, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де не взялись дівчата-служниці, виткали рушники, гарно орлів понашивали і віддали їй. Вона взяла, поклала біля Івана Царенка, знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царенко, аж такий рушник, що він і не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя, батько йому дякує за рушник дуже. Тих же невісток рушники так собі простенькі цар на кухню повіддавав, а жабин себе в кімнаті почепив. От батько знов загадує, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому. Хто краще пече? Іван Царенко йде додому та й знову плаче. Жаба вилізла проти нього, квакає: "Іване Царенку, чого ти плачеш?" Як же мені не плакати? Загадав батько гречаники пекти, а ти не вмієш. Не плач, напечемо. Лягай та спи. Він ліг, заснув, а ті дві невістки пішли під вікна, дивляться, як вона буде робити. А жаба це помітила. От вона взяла, ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько й замісила. Потім полізла на піч, пробила дірку, вилила туди. Гречаники так і розпливлись по черені. Ті невістки швидше додому та й собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А жаба, як ті пішли, кожушок з себе, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де не взялись дівчата-служниці, вона їм загадала, щоб до світу були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце такі гарні.
Вона взяла, положила коло Івана Царенка, а сама кожушок на себе і знов стала такою зеленою жабою, як і була. Іван Царенко прокидається, бачить, біля нього гречаники, як перемиті. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому так уже подякував. Тих же невісток гречаники собакам повіддавав, а ці звелів до страви подавати. От знов загадав цар своїм синам, щоб у такий і такий день були до мене з жінками на бенкет. Старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому, похнюпивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч і питає: Іване Царенку, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, що батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати? Як же я тебе повезу? Не плач, каже, лягай та спи. Якось поїдемо. Він ліг, заснув. От діждали того дня, що бенкет. Іван Царенко знову зажурився. Не журись, Іване Царенку, каже йому жаба, їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то твоя жінка в дороге вбрання вбирається. А як загримить, то вже їде. Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати із своїми жінками вже там. Самі повбрані гарно, а жінки у золоті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б їй хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтеся, каже, потім приїде. Коли це став дощик накрапати? Іван Царенко каже, це моя жіночка люба, дощовою росою вмивається. Брати сміються з нього, чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула, Іван Царенко й каже, це моя жіночка в дороге убрання прибирається. Брати тільки плечима здвигають. Був брат такий, як і треба, а той здурів.
Коли це як зашумить, як загримить грім, аж палац затрусився. А царенко й каже: оце ж уже моя голубонька їде. Тут приїхав під рундук берлин, запряжений шістьома кіньми, коні, як змії. Вийшла вона з берлина, аж поторопіли всі. Така гарна. Зайшла до хати, наче зірниця зійшла. Посідали обідати. І цар, і цариця, і обидва старші брати не надивляться на неї. Така гарна, така гарна, що й сказати не можна. Обідають, то вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав, ложку в рот, ложку у рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі ложку в рот, ложку у рукав, шматочок у рот, шматочок у рукав. Пообідали, вийшли на подвір'я. Почали музики грати. Батько став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. От вона як пішла з Іваном Царенком у танець, як зачала танцювати, то й землі не черкнеться, легко та гарно. Раптом махнула правим рукавцем, що шматочки кидала. Став сад. У тому саду стовп, а по тому стовпу кіт ходить. Догори йде, пісні співає, а донизу йде, казки каже. Танцювала, танцювала, далі махнула й лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі дивуються тим дивам, як малі діти. Потанцювала вона, сіла спочивати. А ті невістки пішли у танець. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки вилетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. Годі, годі, ви мені очі повибиваєте. Вони перестали.
А Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується, як з такої зеленої жаби та зробилась така гарна молодичка, що й очей не відірвеш. Наказав дати собі коня, махнув додому довідатися, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулубець. У грубі топилися, він той тулубець у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, перед світом уже пороз'їздились. Поїхав і Іван Царенко з своєю жінкою. Приїздять додому, вона ввійшла в світлицю, огляділася, аж кожушка й немає. Шукала, шукала, чи ти, питає, Іване Царенку, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Я, каже Іван Царенко, спалив. Ох, що ж ти наробив мені, Іване? Якби ти не займав, то я б вічно була твоя. А тепер доведеться нам розлучитися, може, й навіки. Плакала, плакала, кривавими слізьми плакала, а тоді каже: прощай, шукай мене в тридесятім царстві у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею, вікно було відчинене, полинула. Довго й довго Іван Царенко побивався за жінкою, довго плакав, гірко розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не радив. От він узяв лучок срібний, набрав у торбину хліба і пішов шукати. Іде та йде, коли зустрічає його дід, такий, як молоко блідий, і питає: «Здоров, Іване Царенку, куди йдеш?» Іду, каже дідусю, світ за очі, шукати своєї жінки. Вона десь у тридесятім царстві у баби Яги костяної ноги. Іду та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе? Чому, каже, не знати? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, й мені.
Що тобі, сину, казати, кажи, не кажи, не потрапиш. Потраплю, не потраплю, скажіть, я вам увесь вік дякуватиму. Ну, коли вже, каже, тобі так треба, то от тобі клубочок, пусти його, куди він буде котитися, туди й ти за ним іди. Саме дійдеш аж до баби Яги костяної ноги. Іван Царенко подякував за клубочок, узяв, пустив, клубочок покотився, а він пішов. Іде та йде таким густим лісом, що аж темно. А тут йому назустріч ведмідь. Іван Царенко наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів уже стріляти, а ведмідь йому й каже: Іване Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. Він і пожалів його, не вбив. Іде далі, вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Іван Царенко наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти, а сокіл йому й каже: Іване Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. Він пожалів і його не вбив. Іде та йде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним, та й дійшов до синього моря. І бачить, на березі лежить щука забута, без води пропадає на сонці. Він хотів її взяти з'їсти, а вона й просить: Іване Царенку, не їж мене, кинь краще в море. Я тобі за те у великій пригоді стану. Він її вкинув у море, пішов далі. От і зайшов він у тридесяте царство. Аж стоїть хатка на курячій ніжці. Він увійшов у ту хатку, аж на печі лежить баба Яга костяна нога. Здоров був, Іване Царенку. Чи по волі прийшов, чи по неволі, чи сам від кого ховаєшся, чи кого шукаєш? Ні, каже бабусю, не ховаюся, а шукаю свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга. Де ж вона, бабусю, скажіть мені?
У мого братика за наймичку служить. От він і став просити, щоб сказала, де її брат живе. Вона й каже: є на морі острів, там його й хата. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не трапилося. Ти жінку свою як побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись. Подякував він бабі Язі та й пішов. Далеко, та треба йти. Іде та йде, дійшов до моря. Глянув, море, і кінця йому не видно, і де той острів, хто його зна. От він ходить понад морем, голову похнюпивши, журиться. А це випливає щука. Іване Царенку, чого ти журишся? Так, каже, і так. На морі є острів, та ніяк не можу дістатись. Не журись, каже. Ударила хвостом об воду, став такий міст, що й у царя нема такого. Палі срібні, поручні золоті, а поміст склом настелений, як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царенко і пішов тим мостом та дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутися, та темний, темний. Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче, ходить та й плаче. А тут уже й хліба не стало, нічого їсти. Сів він на піску та й зажурився. Пропав, думає. Тут, де не взявся сокіл, несе зайця вбитого. Іван Царенко взяв того зайця, оббілував, витер огню деревом об дерево, спік та з'їв. Наївся та й став думати, як його до палацу добитись. Знову ходить попід лісом, а ліс, сказано, просунутися не можна. Ходив, ходив, коли зирк, іде ведмідь. Здоров, Іване Царенку, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як-небудь у палац дістатись, та не можна за лісом. Я тобі допоможу.
Як узяв той ведмідь дуб'я трощити, такі дуби довговіки вергає аж по півтора обіймища. Вергав, вергав, аж утомився. Пішов, напився води, як зачав знов ламати. От-от стежечку проламає. Знову пішов, води напився, знову ламає. Проламав стежку аж до палацу. Пішов Іван Царенко тією стежкою, аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині скляний палац стоїть. Він туди пішов, у той палац, відчинив одні двері залізні, нема нікого. Відчинив другі, срібні, і там нема нікого. Як відчинив треті, золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка, мички миче, і така зажурена, що й дивитися на неї страшно. Як побачила Івана Царенка, так і впала йому на шию. Ти ж мій голубе сизий, як я за тобою скучила! Якби ще трохи небагато, може б, ти мене більше не побачив ніколи, аж плаче з радощів. А він то вже не знає, чи на цім, чи на тім світі. Обнялись, гарненько поцілувалися. Вона перекинулася зозулею, взяла його під крило, полетіли. Прилетіли в його царство, вона перекинулась знов людиною і каже: «Це батько мій нерідний віддав мене зміюці аж на 3 роки на послуги. Коли б не ти, зовсім би не відпустили». Прийшли додому та стали гарно собі жити.